В черговий раз я з вами, і для мене це велика честь. Я хочу зразу подякувати всій команді «Маяка», яка протягом от цього часу, з вересня місяця, так гарно працює для того, щоб це служіння було в Черкасах, щоб воно розвивалося, щоб вона, воно приносило користь Царству Божому, щоб воно приносило славу Богу і щоб воно було корисне для вас. Скажіть, будь ласка, корисний для вас «МАЯК»? Корисний. Давайте ми привітаємо команду, яка працює для нас. Я думаю, що їм стоїть подякувати, чи не стоїть? Подякуємо, так? Для мене, як для пастора, велика честь вести таких людей, які працюють от в «Маяку», які працюють в цій, в цьому чудовому служінні. Друзі, хочу привітати вас різдвяним вітанням. Христос народився. О, знаєте, що казати, да? Чудово. А Христос воскрес? О, молодці, да. А слава Ісусу Христу? Ну, взагалі, просто чудово. <clears throat> Друзі, свято, свято, яке ми з вами святкуємо, ми, е, я думаю, сьогодні зрозуміємо, наскільки велике його практичне значення для кожного з вас. От всі без виключення ви це просто зрозумієте. І е, я буду сьогодні говорити про ті речі, які досить поверхово е, сприймаються, ну, ну скажу, вами. Ви, ви навіть і, і, е, ну, ви досить глибоко не розумієте, хто ви в очах Божих. Хто ви в очах Божих, е, яка, ну, яке велике благословіння цього світу, що, е, що ви є у нього. І от ми сьогодні будемо про це говорити, я думаю, що ви з, з часом все зрозумієте. Ну, а зараз хочу звернутися до тих, хто любить мультики. Хто любить мультики? Мультфільми. Дивитесь час від часу мультфільми? Який зараз саме крутяцький мультфільм, скажіть мені, будь ласка? Смішарики? Вау! А про міньйони, Баранчик Шон. <laughs> Чудово, да? А хто пам'ятає такий мультик «Король Лев»? О, всі дивилися цей мультик? Хто не дивився цей мультик? А сама е, така от відома фраза з цього мультика можете згадати чи ні? А, Акуна Матата, чудово, да? А які персонажі там є? Які персонажі там є? А? Які друзі були у Сімби?
Хто? Тімон і хто? І Пумба. Чудово, ви молодці. Е, сюжет цього мультфільму пам'ятаєте чи ні? Нагадувати? Пам'ятаєте сюжет цього фільму, да? Після того, як загинув батько Сімби, після того, як загинув король Лев, да, батько Сімби, Сімба був вигнаний із царства, да, своїм дядею. Як дядю, як дядю звали? Шрам, да? Шрам. Хорошо, хай буде Шрам. І е, Сімба опинився в колі своїх друзів, е, як Тімона і Пумби, да? І от саме там він пізнав, саме там він пізнав е, оцей принцип життя Акуна Матата. Ні про що не заморачився, живи в кожному дні на розслабухі. Ну, нащо то напрягатися? Але проблема, проблема е, Сімби була в чому? Е, в тому, що він був сином царя. До речі, ви сьогодні співали досить чудовий псалом. Я не знаю, наскільки ви усвідомлено його співали, чи, чи бачите ви себе дітьми царя. І от е, Сімба, він страждав, він мучився від того, що він, просто він забувся, він забувся про те, хто він є. А, а, він, а він був дитиною царя, він е, мав право на, на трон. Е, перед ним е, була велика відповідальність, тому що е, він був царем е, звірів. Але, на превеликий жаль, він це е, забув. І його друзі йому допомагали у цьому. І от, друзі, ми з вами святкуємо Різдво Ісуса Христа. І чи усвідомлюєте ви те, що через це свято, завдяки тому, що Ісус Христос прийшов на землю, ми маємо можливість відновити в нашій пам'яті, хто ми для цього світу, хто ми в очах Божих. І я сьогодні хочу на основі Слова Божого заявити для тебе, що ти є дитиною царя. І Ісус Христос прийшов для того, щоб ти це згадав і ти почав цим жити. Я хочу зачитати вам послання до Галатів апостола Павла, буду читати російською мовою, а текст, який буде на екрані, він, він буде українською мовою. Як апостол Павло розумів, розумів сутність Різдва Христового, тобто в чому практична значимість того, що Христос прийшов у цей світ, що Христос, Син Божий, став, став людиною. Дивіться, що пише апостол Павло.
Но когда пришло назначенное время, тобто у Бога був план, він, він чекав цього назначеного времени російською мовою, що він зробив? Бог послав свого сина. Бог посилає в цей світ свого сина. Деякі деталі або подробиці його приходу. Він був рождений від женщини. Да? Він народився від жони, як написано в українському перекладі. І це дуже важливо для тих, хто любить досліджувати Слово Боже. З самого початку, коли згрішили Адам і Єва, Бог пообіцяв, що колись насіння жінки, воно зітре лукавому змію голову. І оцей момент настав. І Ісус Христос, підкреслює апостол Павло, Він народився від жінки, від Діви Марії. І Ісус Христос народився надзвичайним чином, у нього не було фізичного батька. І Слово Боже відкриває нам можливість духовного народження. Тобто є фізичне народження, для якого потрібен чоловік і жінка. А Ісус Христос прийшов у цей світ надзвичайно. Від Духа Святого зачала Діва Марія, і Ісус Христос приходить у цей світ як чоловік, тому що Він наслідував людську природу від жінки, від Діви Марії. Читаємо далі. Рожденного от женщины и подвластного закону. Тобто Ісус Христос став підвласний не тільки стихіям цього світу, йому не тільки пити хотілося, спати хотілося, тому що він став людиною, він прийшов в релігійну систему закону. І я вам хочу сказати, що це дуже важливо, тому що ми всі з вами любимо десять заповідей, і дехто думає, що якщо я буду виконувати десять заповідей, це мене спасе перед Богом. Друзі, це неправда. Насправді, якщо ви чесні, якщо ви сміливі, якщо ви подивитесь в своє серце і будете спостерігати, аналізувати своє життя, що ми з вами не виконуємо десять заповідей. Ніхто десять заповідей не виконує, ніхто, жодна людина. І я навіть скільки разів проводив експеримент, один раз на одній малій групі, на одній малій групі, е, я задав питання, от, ну, ми виконуємо десять заповідей? Ну, люди кажуть, та ні, ну, мабуть, всі не виконуємо. А е, хтось хоч одну заповідь якусь виконує, ну, хтось сказав, ну, да, в принципі, да, можливо, там одну-дві заповіді я, я виконую. Хорошо, і ми взяли кожну з десяти заповідей, кожну, без виключення, і ми їх пройшли, проаналізувавши, ну, наше життя от, в контексті цих заповідей. Тільки ми розглядали його не тільки там, ну, кажуть, да, не вбий.
Да? Ну, написано не вбий. Фізично, можливо, ми нікого не вбили. Але Ісус Христос досить цікаво тлумачив цю е, заповідь. Він каже, хто тільки, хто тільки, да, щось е, ну, сказав про свого брата чи сестру не, ну, не так, якимось образливим словом, той, той, уже, той уже порушив цю заповідь. Можна вбити словом. І Ісус Христос говорить про це. Він цікаво тлумачив заповіді. І от знаєте, коли ми подивилися на виконання цих заповідей в контексті того, як їх тлумачив Ісус Христос, люди прийшли до висновку: вау, так ми ніхто, абсолютно ніхто із присутніх в цій малій групі не виконуємо десять заповідей. І мені дуже-дуже-дуже сильно сподобалось питання, яке задала одна е, учасниця цієї малої групи. Вона просто сидить така шокована і каже: так тоді хто може спастись? І я зрозумів, що Бог створив благодатну ріллю, або російською мовою почву, для того, щоб благовістити Євангелія. І, друзі, я ще раз звертаю вашу увагу на те, що пише апостол Павло. Но когда пришло назначенное время, Бог послал своего Сына, рожденного от женщины, подвластного закону, чтобы искупить, чуєте? Искупить находящихся под законом. Наша проблема – це десять заповідей. десять заповідей – це дзеркало. Це дзеркало для нашої душі. Є дзеркало для тіла, ти підходиш до нього і бачиш там певні, ну, наприклад, дефекти. Десь вимазався, о, побачив, ага, треба цю проблему вирішувати. От десять заповідей – це дзеркало. Бог їх дає не для того, щоб ми ними спаслись, а для того, щоб ми зрозуміли, що у нас є проблема. І ця проблема гріха. І нас потрібно від оцих десяти заповідей, від оцього закону спасати. І ви маєте просто це зрозуміти. І знаєте, апостол Павло говорить просто надзвичайну річ. І Ісус Христос не тільки викупив, не тільки викупив нас від закону, тому що єдина людина на землі, яка коли-небудь жила і виконала закон, виконала десять заповідей, які представляють закон, це був Ісус Христос. Він єдиний догодив Богу Отцю. І померши за наші гріхи, Він нас викупає від закону. Він викупає нас від наших гріхів. І знаєте, що Бог робить? Він робить просто дивовижну річ. Чтобы искупить находящихся под законом и усыновить нас.
І усиновіть нас. І отут питання, наскільки ми з вами усвідомлюємо себе синами і доньками Бога. І, можливо, провали, які були у дві тисячі шістнадцятому році, ті цілі, які ми перед собою поставили і не досягли, те, про що ми мріяли, ми так і не добралися хоча б зробити декілька кроків до своєї мрії. Все у нас провалилося. Знаєте чому? Тому що ми забуваємо, хто ми є. Тому що ми з вами як Сімба. У нас з вами акуна матата. Але щось всередині нас з вами мучить. Ми, ми розуміємо, що, що ми дещо більше, аніж, аніж нас уявляє цей світ, або, можливо, ми себе такими бачимо, а, можливо, бачать нас е, такими е, батьки. Я хочу, щоб ти сьогодні зрозумів, Різдво Ісуса Христа є дуже важливим святом. Тому що завдяки тому, що Ісус Христос прийшов у цей світ, Бог усиновив тебе. І ти сьогодні є Сином Божим. І апостол Павло продовжує і пише, а поскольку ви сини Бога, можна сказати, а поскольку ви дочери Бога, то Бог поселил в ваши сердца Духа Своего Сына, Духа, который взывает к Богу, Абба, Отец. В тобі може жити неймовірна сила. Сила, яка створила цей всесвіт. Якщо ти в глибині свого єства, от, в своїй свідомості почнеш підключатися до цієї сили, до цього духа, то твоє життя буде просто дивовижним, просто благословенним, просто яскравим, просто ефективним, просто плідним, просто результативним. Тому що каже Ісус Христос, хто вірує у мене, то так, як сказано в Писанні, у того із черева, тобто із твого внутрішнього єства, із твоєї внутрішньої сутності польються ріки води живої. І Іван тлумачить, що він має на увазі. Із нас з вами почнуть бити джерела Духа Святого, який оселяється в нас, який в нас кличе до Отця, коли ми навіть цього не усвідомлюємо і не розуміємо, він називає в нас Отця, знаєте як? Оце Абба Отче, воно значить досить таке, е, російською мовою, да, ласкательне обращення к Отцу. Досить інтимне, скажімо так, звернення до Отця. Це, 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 це можна ще перекласти, як ми називаємо свого, наприклад, батька, там, папочка, да? Або татусь.
От такого духа Бог дає в наше життя, якщо ми приймаємо, якщо ми приймаємо Ісуса Христа своїм Господом і своїм Спасителем. І я хочу тобі сказати наступні е, три речі, дуже важливі. Я думаю, що якщо ти будеш на себе е, дивитися отак, як тебе описує Священне Писання, і вірити в те, е, хто ти є в очах Божих, хто ти є для Нього, якщо ти приймеш своє синівство і подивишся на себе як на дитину Царя Вселенної, для тебе не буде нічого неможливого. І три речі, які я хочу, щоб ти запам'ятав, і щоб вони супроводжували от весь дві тисячі сімнадцятий рік. І якщо ти будеш дивитися на себе от в контексті цих трьох речей, ну, одна з них не дуже хороша, а дві дуже важливі. Я переконаний, що Бог через тебе буде дивовижні речі робити. Апостол Павло каже, так що ти уже не раб. Ти не раб обставин, ти не раб якихось людей, ти не раб якихось звичок, ти не раб своєї гріховної природи. Я не знаю, на що ти ссилаєшся от в своєму житті, коли у тебе щось не виходить, там, хто винуватий. Апостол Павло каже, ти вже не раб. А хто ти? Це друге. Перше, ти не раб. Друге, ти син. Чуєш? Безумовно, в тебе є прізвище, ім'я, і ти думаєш, що ну, це є ти. Але я тобі скажу, дай тобі нове прізвище, там, пошли в іншу якусь країну, дай тобі нове ім'я, і твоє я буде продовжувати існувати. Знаєте чому? Тому що твоє я, воно насправді набагато більше, аніж твоє прізвище, аніж те, як тебе звуть, аніж те навіть, які у тебе батьки у цьому світі. Тому що ти дитя самого царя. І я переконаний в тому, що навіть, можливо, у мене ця істина, вона недостатньо глибоко сидить в моєму серці і визначає моє життя. Але Писання саме про це говорить. І чому потрібно радіти в Різдво Ісуса Христа, чому потрібно святкувати це свято? Тому що завдяки Богу, завдяки Богу, завдяки тому, що зробив Ісус Христос, ми можемо знову, як Сімба, згадати себе як дитину короля. Як дитину короля, яка сьогодні представляє його царство, ніяк не менше. І апостол Павло каже ще третє е, наше з вами положення. А якщо ти син, каже апостол Павло, то Бог сделал тебя и наследником.
Я думаю, ніхто б з нас би не був би проти е, того, щоб бути спадкоємцем там сім'ї Рокфеллера, да, або Ротшильдів, ну хоча б там Віталія Кличка. Але що каже Писання? Ти можеш бути спадкоємцем Божим. І якщо ти віруєш в Ісуса Христа, ти просто до кінця цього не усвідомлюєш. Просто в глибині в тобі, можливо, ти сам це не віриш, можливо, Акуна Матата, можливо, друзі Пумба, Тімон. Все це закривають от перед тобою те, хто ти насправді є. Але я молюсь про те, щоб Господь Духом Святим через своє Слово відкрив і укорінив тебе в цій істині. Щоб от протягом дві тисячі сімнадцятого року ти подивився на себе не як на раба, а подивився на себе як на дитину Божу, як на Сина Божого, як на доньку Божу. І щоб ти подивився на себе як на наслідника, на принца. І вже сьогодні, от тут, на цій землі, ти вчишся царювати. І ми думаємо, що царювати – це обов'язково там корона, сидиш на троні, да, і всім тільки роздаєш, да, вказівки, кому що і як робити. Якщо ти хочеш навчитися царювати, досліди життя Ісуса Христа. Подивись на принципи, якими Він керувався, будучи царем Всесвіту, будучи Месією Ізраїля, будучи Сином Божим. І в нього досить цікаве царювання було. Він інколи, коли бачив, як учні споряться між собою, хто серед них більший, він брав тазик, опоясався рушником і підходить, каже: ребята, я вам зараз ноги мить буду. І їм це було незрозуміло. Господи, як? А він каже, тепер подумайте просто, який я вам урок даю. Якщо я, будучи Господом, і ви мене так називаєте, і я це є, зробив вам так, то і ви маєте робити це один одному. І я щиро бажаю, щоб в дві тисячі сімнадцятому році твоє життя супроводжував е, розум Ісуса Христа. Отой дух, який взиває до Бога Абба Отче. Що б ти не вчинив, що б не сталося в твоєму житті до цього моменту, сповідай, скажи, будь щирим, і Господь тебе прийме. І я хочу сказати, що ти, як дитя Боже, як син Божий, як донька Божа, будучи його представником, маєш зрозуміти, наскільки ти важливий для цього світу. Я протягом цього року, мабуть, не один раз говорив про те, що Ісус Христос називає нас сіллю для цього світу і світлом для цього світу. Знаєш, від того стану, в якому знаходиться твоя душа, від того стану, в якому знаходиться твій розум, Від того стану, в якому знаходиться твоє мислення, багато що залежить в тому, як буде жити далі наша країна, як буде далі жити наше місто. Я хочу, щоб ти подивився на себе відповідально очима Божими. І щоб ти врешті-решт у дві тисячі сімнадцятому році, згадавши як Сімба, хто ти є, почав царювати. Почав царювати в кожному дні свого життя розумом Ісуса Христа, щоб кожна сфера, де б ти не появлявся, що б ти не робив, чи це відносини з Богом, чи це відносини з людьми, чи це на роботі, чи це, можливо, навчання в університеті або, можливо, в школі, чи це відношення до фінансів, чи це відношення до батьків, чи це те, як ти використовуєш свій час, чи це те, як ти відносишся до навчання, щоб в усіх оцих сферах життя, всіх оцих сферах життя був присутній розум Ісуса Христа, був присутній Його Дух. Щоб через тебе люди, які навколо, отримали благословення. І щоб це принесло славу Богові. Я ще раз хочу повторити тобі. Ти не раб, ти син, ти донька самого Царя Всесвіту. І прийшов час у твоєму житті це згадати, це утверджувати, цим жити. І найголовніше, що ти маєш готуватися до чогось надзвичайного, тому що ти вже сьогодні є спадкоємцем Божим. Користуйтеся цим. Повірте в це. І це те, що зробив для нас Ісус Христос. І в цьому важливість Різдва для кожного з нас. І тому давайте от сьомого, восьмого числа, коли буде церква Нове життя, ми е, святкувати це свято, ми запрошуємо, до речі, вас, щоб ми от прийшли на це свято от справді з піднятою головою, з оцим усвідомленням того, що ми є дітьми великого Бога, завдяки тому, що зробив для нас Ісус Христос. І як я хочу, щоб ви в це повірили. Як я хочу, щоб ви цим жили. Як я хочу, щоб цей дух вас вів по життю. І просто неймовірні речі буде Бог через тебе робити, через Його представника. Тому нехай Він вас благословить. Давайте встанемо для молитви. Давайте подякуємо Богу. Давайте подякуємо Ісусу Христу. І давайте сьогодні, можливо, тоді, коли ми будемо вітати одне одного. До, до речі, ви можете зробити це зразу, прямо зараз. Да? Просто поверніться одне до одного і скажіть, ти дитя царя.
Ти дитя царя. Так говорить Слово Боже. Поверніться одне до одного і скажіть, ти спадкоємець Божий, ти донька царя, ти син царя. Проголошуйте те, що говорить Слово Боже. Навчіться, навчіться бачити себе так, як вас бачить Бог. Навчіться бачити себе так, як вас визначає Священне Писання. Давайте помолимось. Давайте помолимось. І я думаю, що ви, коли будете бачити одне одного, підбадьорите одне одного цими словами. Ти дитя царя, ти син царя, ти донька царя, ти спадкоємець Божий. Молимось. Господи, славмо і величаємо Тебе за Сина Твого Ісуса Христа. Господь, дякуємо Тобі за те, що Він прийшов у цей світ і нагадав нам дуже важливу істину. Хто ми за своїм походженням. Господь, Ти не просто нагадав, Ти прийшов для того, щоб викупити нас від гріхів, від прокляття закону, який ми не можемо виконати у своїй гріховній природі. І Ти зробив для нас через Ісуса Христа щось неймовірне. Ти усиновив нас для себе. Господи, Ти настільки підтягнув нас до себе. І Ти готовий нас навчати своєї премудрості. Ти творець цього світу. Ти створив дивовижний світ з дивовижними законами. І все це ми можемо пізнавати і цим захоплюватися Твоїм йменням, Твоєю природою, і ми хочемо в неї занурюватися. Боже, я дякую Тобі за можливість говорити сьогодні ці слова до цих молодих людей. Я не знаю, ким вони себе уявляють. Я не знаю, хто е, створив їхню самооцінку, як вони бачать самих себе. Але я хочу, щоб сьогодні Дух Твій Святий відкрив їм, хто вони в Твоїх очах. Для цього Ти написав для нас Слово. І читаючи це Слово, Господь, наші серця тішаться, тому що Ти називаєш нас своїми синами і доньками. Господи, благослови нас протягом дві тисячі сімнадцятого року укорінятися в цій істині, щоб кожна сфера нашого життя була збагачена тим, хто я є в Ісусі Христі, хто я є в Твоїх очах. Боже, Ти звільняєш нас від рабства. Ти укоріняєш нас в синівстві.
І Ти нагадуєш нам про те, що ми є спадкоємцями Твого Царства вже сьогодні через віру в Ісуса Христа. Господи, навчи нас царювати в кожному дні за Твоїм прикладом. Навчи нас нести відповідальність за власне життя, за життя тих, хто нас оточує, за життя тих, хто живе у цьому місті, за нашу країну. Боже, сьогодні світ потребує нас як сіль, як світло. І від того, в якому стані знаходяться наші душі, залежить майбутнє нашої країни. Господи, і ці молоді люди, вони є прекрасним майбутнім, якщо будуть усвідомлювати себе як Твоїх синів, як Твоїх дочок, як Твоїх представників в кожному дні життя. Відкрий це нам Духом Твоїм Святим. Нехай це заполонить наше єство, щоб сила Духа Твого Святого почала виливатися через нас і стала благословінням для цього світу, для тих, хто трапляється нам на життєвому шляху. Господь, ще раз дякуємо Тобі за Твоє Різдво, за те, що Ти заради нас залишив славу неба, зодягнувся в тіло, щоб подарувати нам таке велике положення, таке велике покликання, щоб відновити в нашій пам'яті, в нашій уяві, в нашому мисленні, хто ми є для Тебе. Слава Тобі, Господь, за це. В ім'я Ісуса Христа ми поклоняємось Тобі. Амінь. Друзі, будьте благословені. Будьте благословені. Дякую вам за увагу.